Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Пане Музичук, пропоную почати зі ситуації на сході України. Там наразі сигнал повітряної тривоги лунає. Ем, конкретно по трьох місцинах. Це Часів Яр, Торецьк і Покровськ. Як минає доба, як там виглядає оперативна обстановка?
Зараз бачимо з тих кількості боєзіткнень, знову ж таки, Покровський напрямок, Торецький напрямок, він залишається одним із найактивніших. Тут досить велика кількість штурмових дій, зокрема, наші військовослужбовці по лінії відповідальності лише на Покровському напрямку цієї доби відбили сімнадцять боєзіткнень. Як виглядають ці боєзіткнення? Це знову ж таки групи піхоти, невеликі, які або намагаються безпосередньо просуватися для здійснення штурмових дій, або рухаються до своїх контрольних точок, пробують накопичуватися. І традиційно бачимо вже останні місяці тенденція – це використання малогабаритної техніки автомобільної типу багі, квадроциклів і безпосередньо мотоциклів. Що стосується торецького напрямку, то зараз бачимо, що противник намагається концентрувати свої зусилля безпосередньо для того, аби просуватися в районі самого Торецька, в районі Нелипівки. Тут кількість боєзіткнень протягом доби була відносно меншою, ніж на Покровському напрямку. Наші бійці в районі відповідальності відбили чотири штурмові дії противника. По цьому напрямку, що можна відмітити, те, що противник активно використовує дрони, зокрема для нанесення ураження безпосередньо в районі міських забудов. Це і дрони на оптоволокні, які тут досить активно використовує противник під час проведення як штурмових дій, так і для того, аби завдавати ураження по нашим позиціям і по, там, по тих місцях, по наших, де утримують оборону гвардійці і інші сили оборони.
Ми до цього в етері мали розмову з е, Андрієм Беседіним, це є начальник Куп'янської міської адміністрації. Нам йшлося більше про цивільних. З вами, звичайно, хочеться поговорити про військовий, про оперативний стан Куп'янськ і околиці. Ем, наскільки там ситуація є динамічною, ну і, звичайно, річка Оскіл як такий, знаєте, певний військовий чинник, наскільки він зараз істотний?
Що стосується ситуації на Куп'янському напрямку, то, звичайно, характер, саме характер бойових дій, він за останні місяці тут не змінився. Дійсно, що головним, головною, скажімо так, метою противника тут залишається, перше, це розширення плацдарму на правому березі річки Оскіл, це, зокрема, південно-західніше від самого Куп'янська, це район Фиголівки, зокрема, і в тих місцях, де противник намагався, скажімо так, перейшовши річку, в тих місцях намагався накопичувати свої сили. З іншого боку, це також ті дії, які противник вже тривалий час ще з кінця минулого року проводить в районі Піщаного, Колісниківки, намагаючись накопичувати свої сили, намагаючись накопичувати також артилерію для нанесення ураження. І, звичайно, це його намагання в інженерному плані підготувати певні місця, підготувати, створити передумови для переправлення для на своїх військ, своєї техніки через річку Оскіл. Звичайно, що велика увага наших сил оборони тут робиться для того, аби е, руйнувати такі спроби, аби завдавати ударів, е, виявляти такі підрозділи, зокрема інженерні цю підготовку. І це, звичайно, велика задача української розвідки для нейтралізації і сил противника, які не лише виконують ударні задачі чи артилерійські задачі, а й тих, які виконують задачі в плані інженерному. Ну і, звичайно, це та робота, яка проводиться для знищення ворожих дронів, які виконують в тому числі розвідзадачі з метою виявити наші сили на цьому напрямку.
На Харківщині так само присутні, присутня і лісиста місцевість, досить обширно, там, де, зокрема, перебуває бригада «Карадаг». Детальніше про це попрошу, аби ви розказали, наскільки росіяни в стані зараз використовувати це, як, я маю на увазі, лісисту місцевість, як фактор маскування і пересування по території.
З настанням відповідних погодних умов ми бачимо, що дійсно противник використовує і лісопосадки, і безпосередньо лісисту місцевість. Зараз на, ми говоримо це не лише як раніше про Серебрянське лісництво, яке взагалі зараз не в такому стані, як хотілося б, як коли ми говорили взагалі, що це бої в лісистій місцевості. Проте в інших ділянках, зокрема і на Куп'янському, на півночі Харківщини, також є лісиста місцевість, яку противник намагається використовувати як для прихованого просування, так і для накопичення, і дуже часто також намагаючись доставити туди якусь техніку або логістичні, виконуючи логістичні задачі. Проте із особливостей можу сказати, що на цих ділянках, зокрема, нашим військовослужбовцям відомо потенційні шляхи підходу сил противника, це як живої сили, так і техніки. І тому е, такий характер бойових дій, він е, в першу чергу вимагає швидкої реакції з наших сил оборони, це перше. Друге, що стосується застосування дронів, то, звичайно, такі умови, вони ускладнюють і радіогоризонт, тобто застосування самих дронів, е, що стосується передачі самого сигналу, і це також можуть бути певні труднощі щодо ураження безпосередньо сил противника через те, що дійсно такі посадки, вони іноді дуже заважають саме виявленню, проте саме різноманітність дронів, в тому числі тепловізійних, інших дронів, і розуміння шляхів підходу ворога, вона дуже часто дає нам розуміння, де саме, як противник може накопичувати свої сили.
Південь, Оперативна ситуація там. Раніше зе ес у фіксували активізацію на цьому відтинку. Що зараз можна сказати про останню, е, останню добу?
За останню добу і взагалі за останній час, як тенденція, тут активності великих бойових дій немає. І противник основні зусилля свої зосереджував в першу чергу, це якщо були якісь боєзіткнення, то наші військовослужбовці відмічають, що це більше як розвідка боєм, тобто з метою виявити, які в нас є сили, засоби, позиції. Якщо брати південніше до Херсонщини, то були штурми за останній час з метою, скажімо так, просуватися, брати під контроль певні острівні ділянки на акваторії Дніпра. Тут традиційно велика активність ворожих дронів і також наші військовослужбовці, які застосовують безпілотні системи, безпілотні літальні апарати, вони досить ефективно працюють як і по південному напрямку в цілому з метою виявлення і артилерії, і скупчення техніки противника. І протягом тижня результати по цих ділянках досить суттєві саме щодо нанесення ураження по скупченням противника, виявлення його ребів, виявлення його вогневих точок і ударів по техніці, по артилерії.
Я вам дякую за те, що знайшли час, за оперативну інформацію. Нагадаю, Руслан Музичук з нами на зв'язку. Це є речник Національної гвардії України, про оперативну ситуацію, про стан справ на східному напрямку. І так само ми згадали про південь.